двадцяте жовтня, місто Дніпро. І це перед вами кишмиш Рататуй. Каже, що в нього в присмаку є цукрова вата, але я скажу, що за смаком вона дуже відрізняється від Goldfinger. Тут е, присмак, як знаєте, ото е, конфета іриска. От. І такий, може, десь віддалено якісь присмаки є цукрової вати, але більше давиться ірискою. Прищепа зроблена на лію. Я думаю, що лія тут впливає на кольорову гаму рататуя. Значить, кишмиш першого класу без кісточковості. Ягода приблизно грамів від трьох до восьми. Розмір ягодин. В середньому десь такову. Отака ягідка це десь приблизно грамів на сім шість. От, а такі от ягодки це вже грама на три, десь чотири. Тобто гронка тут розміром десь з пів кіло кожна. Але знову ж таки потрібно м, посадити його на власне коріння і там уже побачити результат. Плодоніжка, плодоніжка, не плодоніжка, а із особливостей бачу, що на рататуї міжвузля воно недовге. От міжвузля на рататуї, ось воно завдовжки. От коли посадиться кореневласний саджанець, тоді можна буде сказати щось більш цікавіше. Значить, по цукристості. Цукристість трошки вище середньої. Ягода не тріщить. Бачу, що пошкоджується оїдіумом. Більш потрібно працювати по оїдіуму. Ось от ягідка була пошкоджена. І частково тут трапляється. От є сорта, які менш стійкі. І, схоже, рататуй це один з них. Значить, по-хорошому він ще на вивченні, і можна буде більш детальніше сказати, коли посадиться кореневласний саджанець. До речі, прищеп рататуя у нас на трьох кущах. От, і приблизно на всіх трьох кущах приблизно такий от результат. Не знаю, що видасть кореневласний саджанець, але це побачимо вже через декілька років.
Так що із приємного це м, цікавий присмак, із неприємного кольорова гама. Поки що от кольорова гама більше всього мене і турбує. Якщо е, на власних коріннях буде така сама ягода, ягідка, то в принципі такий кишмиш і не дуже то й цікавий. Але якщо буде жовта ягодка, то я думаю, що думка наша зміниться. Знову ж таки, треба час, час на вивчення. Виноград – це не та культура, з якою варто поспішати робити поспішні виводки, висновки. Кишмиш Рататуй.